Продається гарний одноповерховий будинок, розташований у селі Ропотуха Черкаської області. Цей будинок має дві житлові кімнати, кухню, ванну та світлу веранду. Загальна площа будинку становить 58 квадратних метрів. Розташований він на великій ділянці землі площею 53 сотки. Будинок після ремонту з надійним фундаментом, міцними стінами та шиферним дахом. В хаті замінена проводка, а вікна поміняні на сучасні пластикові. Новим власникам залишаються меблі, електрична плита та пральна машина. Житловий стан відмінний, будинок готовий до заселення. В будинок проведена вода та електрика. Є центральний водопровід. Підлога та стеля знаходяться у гарному стані, завдяки чому додаткові фінансові вкладення не потрібні. На великому доглянутому подвір'ї розташовані гараж, літня кухня, хлів, комори та погріб, який забезпечить достатньо місця для зберігання продуктів харчування. До будинку веде хороша асфальтована дорога. Цей прекрасний дім можна купити за 9 тисяч доларів. Він підійде для родини, яка шукає затишок та великий простір, або для людей, які мріють про власний куточок у тихій та екологічно чистій місцевості.
Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.